Христос рождається! Сьогодні у Золочеві, у храмі Миколая Чарнецького, відбувається дійство прощання з колядою. Як усе проходить, ходімо дізнаємось.
Христос рождається. Дорогі золочівчани, діти, шановні батьки. Сьогодні у нас є такий добрий захід прощання з колядою, але перед прощанням з колядою ми маємо дітей школи радості, які прийшли своєю сценою привітати нас і показати ту сцену українських звичаїв в часі різдвяних свят. Ми сьогодні попросимо їх виступити, щоб ми могли потішитися ними, хоч такий нелегкий час війни. Ми дякуємо, звичайно, нашим воїнам за цей мирний час, що вони дають нам тут бути на місці, але мусимо Бога прославляти, Бога любити і Богу служити. Ми є український Божий народ. Бог і Україна, колись був таке гасло, і ми не змінили його. Тому ми сьогодні на славу Божу будемо працювати, і ці кошти, які будуть пожертви, це вони підуть на нашу армію, на наше військо, щоб вони могли і цими дронами, і іншими засобами захищати наші кордони, наше небо і мирне життя. Віримо, що буде перемога за нами, бо з нами Бог, з нами Україна.
Ой, Йосипе, як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. Ой, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий, ще незнаний точно, чи стане сили до кінця дійти. О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу, Він сповістив мене нові мене на розум. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачимо його, він смертю нас відводить.
О, сестро, так багато духів злих, у битві день і ніч ми відбиваємо їх. Гидкі, потворні, Богові огидні, і сунуть, як орда, краю не видно. Хоч сили борються, небесні та земні, та всіх людей не можна вберегти.
Аж серце крається над гоними, та Сина Божого ми збережемо нині.
Христос рождається. Ми так маємо традиційно, що вже на завершення різдвяних свят, ми знаємо, що різдвяні свята – це і Різдво, і Василія, і Йордан, Богоявління. Звичайно, що цього року ми вже живемо за новим календарем і трошки такі зміни відбулися, але поміж тим ми кожного року мали прощання з колядою.
Це є не настільки, знаєте, якийсь такий масовий захід, щоб десь там веселитися чи якісь інші речі. Це є духовна частина. Я пам'ятаю, перед повномасштабним вторгненням, коли закликав воєнкома, закликав військові частини, я казав, що 23 лютого 22 року, кажу, ви знаєте, в мене перечуття, що війна почнеться ось, повномасштабна ось-ось. І кажу, ви все рівно прийдете до нас, тому що ми маємо відношення до людей. Ми будемо забезпечувати вас продуктами і всім остальним. І тому, можливо, якраз от на основі наших традицій, звичаїв, нашої віри, наших оцих різдвяних, великодніх свят, родинного тепла формується і національно-патріотичне виховання. На жаль, яке сьогодні в школах немає, чомусь повідміняли це все, все таке виглядає дуже сумно. Насправді немає цього патріотичного виховання, чомусь завжди грошей не вистачає, а потім ми платимо велику ціну. Сьогодні ми тішимося тим молитовно, що ми можемо закликати дітей, щоб таку, знаєте, робимо реабілітацію, можемо сказати, психологічну реабілітацію через духовну частину, тому що наші діти, вони відчувають, що є свято, є Бог, є родина, є мій тато, який воює, який захищає мене, який дає сьогодні можливості заколядувати, з вертепом піти, назбирати порешті гроші на дрони, чи на FPV-дрони, чи на інші квадрокоптери. Це якраз показує нашу культуру, що не тільки за столом сидіти і їсти, знаєте, і святкувати там будьмо, будьмо і так далі. Але коли ми молимося, ми ще раз засвідчуємо свою єдність, любов, нашу культуру. Кожна, щоб ви розуміли, кожна нація, кожна культура. Поїдьте в Іспанію, де наші українці є. Там є школа українська? Нема. Це не той час, коли Америка в 46-45 роках, де українці свої школи, мультикультура. Ти заїжджаєш в Францію, французи тебе будуть... Це добре, що вони нас всі приймали, дуже добре є, я дуже вдячний. Але пам'ятаємо, що це не тільки питання є, що вони нам дали прихисток. Вони беруть наших дітей. І ми не маємо там своїх шкіл, щоб виховувати їх в своїх традиціях і культурах. Пам'ятаємо, що війна – це не тільки коли вбивають людину. Війна – це коли нас хочуть загнати в таке, знаєте, то не можна свято святкувати, не можна то робити. Можна і треба, бо це наше духовне єство. Москаль хоче нас загнати в темряву духовної тьми. А ми колядуємо. А ми колядуємо. Я пригадую собі, знаєте, про себе, як я служив ще радянській армії. Дідовщина була страшна. І, знаєте, вскочив мені, по сходах йшов, вискочив мені на плечі, знаєте, і я обертаюся і сміюся до нього. А він каже, що ти ржеш, значить? Розумієте, йому було так боляче, так як москаль сьогодні. Вони бачать, знаєте, що ми ще маємо свята якісь, вони бачать, що ми живемо, що ми маємо, нашим військовим допомагають. Та в них такого нема. Вони дикуни. А ми є культура, ми є Європа. Тому сьогодні дійство, яке гарне, прекрасно зорганізоване є для того, щоб Закликати сіл, таких скромних, бідненьких сіл, хори, які можуть загарно заколядувати, завінчувати, защедрувати. Плекаємо ці наші традиції, бо ворог не тільки фізичний, але й диявол хоче, щоб ми всі так, знаєте, руки склали, все, вмираємо всі. Наші хлопці не за то воюють. Воюють за свої сім'ї, за своїх діточок, за своїх жіночок, за своїх батьків, щоб ми щасливо були. Тому дякую за вашу присутність, за те, що Золочів сьогодні висвітлює оці наші колядки, традиції, звичаї, бо це тим, чим ми живемо. І повірте мені, що Бог знайде спосіб завершити війну, навіть якщо політики не знайдуть спосіб. Я думаю, Бог завжди знайде любий вихід. А там скаже, хто як собі скаже. Але важливо є, щоб ми пам'ятали і всі речі робили на славу Божу. І дякуємо нашим захисникам, нашим воїнам і нашим парафіянам, які зараз також воюють, і дають нам можливість таку сьогодні помолитися, поколядувати, поспівати і в такий спосіб прославляти Бога тут на землі впродовж нашого життя. Бажаю всім здоров'я, Божого благословення. Христос рождається, славімо Його, слава Україні, героям слава! Дякую вам.
Різдвяна ніч особлива, Христос родився на землі. Ми віримо, в майбутнє буде в нас щасливе і сядемо зіронька в пітьмі.
Уже коляда в дім ваш завітала, а разом з нею радість, доброта. Хай вічним гостем в вашім домі буде і затишок, і мир, і теплота.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Щоб дні тривоги стояли люди, серце при серцю, грудь при грудях. Нехай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Дякуємо нашому вертепу зі школи радості. Я нагадую, у нас так, ми на Золочівщині, наші два деканати, Золочівський і Княжий, організували цю акцію збору для наших військових на дрони. І 13 вертепів зголосилося, щоб десь разом зібрати кошти для наших військових на дрони. І наші діти зі школи радості, ці всі вчителі, які сьогодні так прекрасно нам цей вертеп показали, організували професійно, не лише в костюмах професійність, але і в піснях, в колядах, в танцях разом єднаємося і десь спільно пережити це свято коляди. Дякуємо вам за це. І, відповідно, зараз діти зійдуть і прийдуть, зберуть ці кошти, зокрема, які будуть разом зібрані зі всіма вертепами, і тоді ці дрони будуть закуплені для наших військових з Золочівщини. Дякую всім і продовжуємо свято нашої спільної коляди.
То я перепрошую.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
В новім році хай радіє вся ваша родина, а діточки ваші квітнуть, як в лузі калина. А старий рік хай минає, найся не вертає, а з ним лихо та нещастя повік пропадають.
Темненька нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила, одна лиш зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом проміння силає, одна лиш зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом проміння силає, а у Вифлеємі нині мир явився, люди веселіться, сам Бог народився, чули вівчароньки голос той із неба, зібрались на раду, куди їм ти треба, чули вівчароньки голос той із неба, Зібрались на раду, куди їм ти треба, пішли вони шляхом, тою дорогою, куди ясність слалась, за тою зорею, і ми підем з ними, поклін йому даймо, та радісну пісню всі враз заспіваймо, і ми підем з ними, поклін йому даймо, та радісну пісню всі враз заспіваймо.
На небі зірка сяє, Христос ся рождає.
Нехай щастить вам за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Ісусик родився в яслах на сіні. Сьогодні між нами Він перебуває. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає.
Зірка вже на небозводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Святвечір тихо спуститься на землю, і свічечки запалить кожній хаті, не омине і рідною оселю, де жде нас батько, де чекає мати. Святе Різдво казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається Зберемось ми до рівного порогу, де завжди згода, лад і розуміння, і знову разом дякувати Богу. Отче наш, любов Твоя нетлінна. Молитву нашу ти прийми, як дяку за мир і спокій нашої родини, і з милості прости провину всяку, Різдво святої Божої дитини. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Святвечір очищає наші душі, серця сповняє щедрими дарами, радіємо ми всі, хто з нами сущі, та вічний спокій тим, хто вже не з нами. Повільно гаснуть святвечірні свічі, різдвяна ніч шибко заглядає, ясна зоря нам дивиться у вічі, звіщає, що Христос ся днес рождає. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з
Коляда, коляда, знову нас усі звела. Дай же, Боже, щоб вона перемогу принесла.